Нова зустріч на дитячій інформаційній лісі "Сузір'я". Цього разу у гості до дітей завітав Андрій Філіпський, головний редактор газети «Репортер».
Народився давно, як на ваші роки, то, напевно, дуже давно. І все життя мріяв бути журналістом, але спочатку не став, тому що надто переживав, чи в мене вийде, а ще затинався з дитинства і вважав, що це мені завадить. Десь до 34 років я все роздумував, поки мене моя жінка не виштовхала на конкурс. Був такий конкурс для професіоналів і аматорів, спілка журналістів українська влаштувала. Моя жінка сказала, що скільки ти ще будеш думати, давай вперед. Я написав їм матеріалів кілька і раптом виграв. Для мене це було ударом. Таким позитивним, але ударом.
Діти із "Сузір'я" полюбляють «Репортер», адже там є дитячий репортерчик, де є завжди цікаві казки та загадки. І сам пан Андрій виявився цікавим співрозмовником.
Це багато. Для журналістики 6 років в одному місці, в одному виданні – це багато. Наскільки я розумію, я так думаю, газета в нас добра, але це важко. Тобто, якщо ви думаєте, що ми собі сіли, підняли голову до гори і раз там все видали, ні, це дуже важко, напряжно, все це народжується в дискусіях, криках, воплях, ну і так далі. Але якщо цього не буде, то газета буде ніяка.
Зустрічі із відомими журналістами допоможуть дітям самим зрозуміти, що це за професія і як самому колись стати справжнім журналістом. Адже професія ця одна з найцікавіших.